Вітаю вас, друзі! Попереду активна фаза декларування громадянами доходів за дві тисячі двадцять третій рік. До спливу строку залишився місяць. Тож ми вирішили приділити увагу кешбеку. Чи не призводить часом така приємна дрібничка від банку до великого сюрпризу подати річну декларацію? Тож зараз все розповімо. Але перед тим традиційно просимо позначити відео вподобайками. Це мотивує нас записувати нові відео, а ви отримаєте корисну інформацію для праці і для себе особисто. Тож тиснемо на лайк. Кешбек – це повернення частини коштів, витрачених на покупку товарів чи послуг. Залежно від умов банку, такі кошти можуть зараховуватися на рахунок фізичної особи, що здійснила покупки, або виводитися на картку за власним бажанням особи при досягненні встановленого мінімуму сумою. Чи є кешбек доходом? Ну що ж, безсумнівно. Податковий кодекс відносить його до доходу. Більше того, до оподатковуваного. Але панікувати ми з вами не будемо. Податковим агентом щодо кешбеку виступає банк, який його нараховує. Тож саме банк зобов'язаний утримати П Д Ф О та військовий збір із такого доходу та відобразити цей дохід у чотири Д Ф. Обов'язок фізичної особи щодо подання декларації вважається виконаним, і така декларація не подається, якщо фізособа отримувала доходи виключно від податкових агентів, при цьому незалежно від виду та розміру доходу. Тож видихаємо. Сам по собі факт отримання кешбеку від банку не зобов'язує фізичну особу подавати декларацію про майновий стан та доходи. Водночас, якщо у особи є інші причини для подання декларації, то суму отриманого кешбеку слід задекларувати. А де ж в такому разі у податковій декларації відображати суму кешбеку? Відображати слід у рядку десять крапка тринадцять розділу два, тобто у загальній сумі інших оподатковуваних доходів, не зазначених у попередніх рядках. І тут будемо пам'ятати, на особисту картку зараховують кешбек вже після вирахування П Д Ф О та військового збору. Нам же в графі три сума доходів за рядком десять крапка тринадцять слід зазначити нараховану, тобто грязну суму доходу.
А ось де шукати нарахований кешбек? Можна запросити у банку. Якщо ви маєте електронний підпис, то можна із приватної частини електронного кабінету на сайті податкової замовити довідку про доходи. У довідці про доходи шукайте рядки з назвою вашого банку, графа шість, сумами доходу, які він вам нарахував, та сумами отриманого П Д Ф О та військового збору. Зауважимо, якщо банк класифікує кешбек як інший оподаткований дохід, то він його відображає в чотири Д Ф із ознакою доходу сто двадцять сім. Ну а поки що, друзі, у нас все. Чекаємо на лайк та поспішаємо готувати нові корисні відео.